П'ятниця, 28 червня. Бог і сьогодні відкочує каміння. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Євангеліє від Матвія 28:2. Уявіть собі зустріч церковної ради, яка відбувається в суботу ввечері, напередодні дня чудового Воскресіння Ісуса. Марія звертається до невеликої групи послідовників Христа, які зібралися у верхній світлиці. Завтра рано вранці ми підемо до могили, щоб помазати тіло Христа. Петро говорить: «Помазати тіло? Не будьте такими легковажними, це небезпечно. На вулицях повно римських солдатів, усі насторожені». Потім говорить Хома: «Помазати тіло – це неможливо, а камінь хто відвалить?» Рада ухвалює рішення. Цей задум дуже небезпечний. Могилу охороняють римські солдати. Камінь важить понад 100 кілограмів. Як ці дві тендітні жінки взагалі збираються його відкотити? Дві Марії не мають відповідей на всі ці запитання, проте в них достатньо віри. Рано вранці наступного дня, коли Єрусалим ще спить, вони з поспіхом прямують до гробниці. Їхньому здивуванню немає меж, камінь відвалений. Наш Бог – це Бог несподіванок. Ослиці говорять, зі скелі тече вода, з неба падає манна. Круки приносять їжу, вода перетворюється на вино, Петро знаходить монету в роті риби. Коли ми живемо вірою, а не тим, що бачимо, друге послання до Коринтян 5:7, Бог пересуває гори задля нас, гори труднощів, сумнівів, розчарувань і відчаю. Наш Бог – це Бог неймовірних можливостей. Для людей це неможливо, а для Бога все можливе. Євангеліє від Матвія 19:26. Віра – це жива сила, яка підіймає свій прапор у самому серці ворожого табору. Віра полегшує всякий тягар і знімає втому. Перешкоди, які сатана споруджує на вашому шляху, не встоять перед вірою. Вірою ухопіться за Божу руку і спостерігайте за тим, як Він відкочує каміння у вашому житті. За всіх обставин вірою покладайтеся на Нього, і ви побачите, що Він зробить у вашому житті.